Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні чи учнів одинадцятих класів, бо це рівняння сьогоднішнє для одинадцятих класів. Нас сьогодні чекає ось таке рівняння у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Автор оригінального ролика дуже динамічно, класно, швидко його розв'язав, швидко за часом, але не раціонально. вісім хвилин розв'язував, швидко, динамічно. Це нелегке рівняння, шановні друзі, шановні учні. Нелегке, воно незвичне, подивіться, будь ласка. Степенями х є логарифм чотири, шість, дев'ять. Тому, перш ніж ви натиснете паузу, я думаю, що з цим рівнянням буде не все так просто, чесно вам скажу. Можливо, це буде малесенькою вам підказочкою. Зверніть, будь ласка, увагу на числа, які стоять під знаками логарифму чотири, шість і дев'ять. І зверніть, будь ласка, увагу, згадайте, де ми могли це використовувати. чотири два в квадраті, дев'ять три в квадраті, а шість це два на три. Де ми могли це використовувати? Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я за цей час червоний прибрав, він мені буде заважати. По-перше, я хочу показати, що автор тут розв'язував, ну, мабуть, на множині комплексних чисел. Заліз він ось в такі діла, <laughs> скажімо так. Тут комплексні числа, ну, коротше, є в степені пі ка і, ну і так далі. Тому, ну, я, в мій спосіб він підійде і без комплексних. Тобто, якщо задача на множині комплексних чисел, у нас в українській школі у класі з поглибленим вивченням комплексні числа не вивчаються для таких виразів. Тому мій спосіб підійде навіть для того автора, який от тій країні, в якій же, ну, можливо, він для університету це розв'язував, може, в них там в коледжі це дивляться, я не знаю. Мій спосіб, ну, достатньо, на мою думку, такий красивий, оригінальний, головне, дуже швидкий. Я подумав про те, що якби в мене було рівняння в одинадцятому класі показникове, там чотири в степені х, шість в степені х, дев'ять в степені х, таке рівняння називається однорідне показникове. Я його б швидко розв'язав. А як мені тут досягти такого рівняння? А дуже просто. Але перш ніж я буду досягати того, такого рівняння, один філософський момент. Філософський момент полягає в тому, що розглядаємо ми вираз нуль в степені логарифм чотири, нуль в степені логарифм шість, нуль в степені логарифм дев'ять. Ну, у мене у підручнику десятого класу написано, що ми можемо розглядати нуль в степені r де r дріб більше нуля, дріб більше нуля. Тоді ми можемо нуль в степені r дорівнює нулеві. Якщо r від'ємне число, звичайно, не можемо, це зрозуміло. А логарифм чотири, шість, дев'ять з одного боку це додатні числа. Чому додатні? Бо чотири, шість і дев'ять і основа логарифму число є число Ейлера, вони по одну сторону від одиниці. Тому це всі числа додатні. Тому нібито ми можемо розглядати. З іншого боку, в одинадцятому класі показникову функцію а в степені х ми розглядаємо для більше нуля. Тому, шановні учні, вчителі, в мене за, за, закордонні стали колеги, мабуть, учні дивитися. Якщо в тих країнах, де ви вчитеся, ці вирази мають зміст, оці вирази, то ми зразу можемо написати, що х дорівнює нулеві корінь. Це корінь, який, ну, назвемо так, тривіальний, да, корінь, який ми бачимо. Чому ми цей корінь виділяємо? Ми виділяємо цей корінь тому, що далі я запроваджую заміну х дорівнює e в степені t. І e в степені t – це вираз більше нуля. Таким чином, ми корінь х дорівнює нулю не отримаємо. Не отримаємо. Але коли ми запровадимо цю чудову заміну, яка так неочікувано прийшла мені на думку, то ми досягнемо тієї мети, про яку я веду мову. Давайте я випишу те, те рівняння, тільки випишу акуратно, яке в нас буде для t. І на прикладі одного із цих виразів, хоча, я думаю, ви здогадуєтесь, да? Тобто є в степені t ln чотири, це є в степені логарифм натуральний чотири в степені t, це чотири в степені t. чотири в степені t мінус шість в степені t дорівнює дев'ять в степені t. Я отримав однорідне показникове рівняння. два в степені два t мінус два в степені t на три в степені t дорівнює три в степені два t, яке розв'язується і в моєму підручнику, і в підручнику шановного авторського колектива Мерзляка це безумовно показується. Ми ділимо або на два в степені два ікс, ну я поділю на три в степені два ікс. Дуже швидко отримаємо ось таке рівняння, яке швидко зводиться до квадратного. Після заміни дві третини степені t дорівнює, наприклад, m, де m більше нуля, m квадрат мінус m мінус один дорівнює нулю. Враховуючи, що m більше нуля, ми отримаємо m, це один плюс корінь із п'яти на два. Повертаємося.
І після цього знаходимо t, це логарифм з основою дві третини цього виразу. І пам'ятаючи, що зараз я цю рамочку скопіюю, пам'ятаючи, що як ми перепозначали х, ми, в принципі, будемо рухатися на фініш. Ось таке складне рівняння розбивається за лічені хвилини. Я його розв'язав швидко, правильно і без комплексних чисел. В принципі, за великим рахунком це вже відповідь. Якщо комусь хочеться спростити, чи можна спростити? Можна. Я перейду до основи натуральної, натурального логарифма, переход до іншої основи, і можу сказати, що це, ну, давайте розпишу все-таки, щоб було зрозуміліше, вже не, не полінуюся. Це один у такій степені і в степені один на ln двох третин. Основна логарифмічна тотожність працює, то тільки тут корінь. один плюс корінь із п'яти в квадраті на два, один на ln дві, три. Бачите, я вже втратив інтерес до цього рівняння, починаю дурниці писати. Значить, це відповідь, відповідь. Можна цю відповідь і по-іншому подати. Ну, неправильно я поступаю, молоді вчителі, вчіться, будь ласка, на моїх помилках. Помилок вистачає. О, а то деякі молоді вчителі вважають себе бездоганними. Я не вважаю. Це максимально я спростив, просто записав те, що отримав, ну, в найбільш компактному вигляді. Отже, коренем рівняння на множині дійсних чисел дане рівняння має один єдиний корінь на множині дійсних чисел, який дорівнює написаному числу. З вашого дозволу я його читати не буду. Графічно побудував графік рівняння, перевірив. Класне рівняння, мені сподобалося. Хороше. Запам'ятайте, будь ласка, цей спосіб, ну, не ба... тобто в моїх книжках такого рівняння нема. В книжках інших авторів, в підручниках для профільних поглиблених класів, чесно вам зізнаюся, не знаю. Але сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки за це незвичне рівняння. Ну, дякую автору рівняння, до речі кажучи. Дякую автору, красиво. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.